Всім привіт! Ви на каналі Українське Село, і в цьому відео ми будемо з вами робити вже збір першого врожаю редиски на Поліссі. Всі ви бачили моє відео, як ми сіяли з бабусею і Богданом 22 чи 20 березня, вже точно не пам'ятаю дату. Спочатку я накрив плівкою, потім я накрив агроволокном білим, і редиска, виходить, за місяць була готова. Багато хто з вас питав, який сорт редиски я садив. І ось ця редиска, це Сингента, редиска називається Цесар. Доволі якісна редиска, тому що я перед цим куштував її і не раз, я вже її давно їм. Но вирішив все-таки ось залишити дегустацію на камеру трошки пізніше, щоб вона просто підросла, щоб ви бачили порівняння. І зараз ми підемо з вами, візьмемо камеру. Я взяв з собою ось 10 гривень. Ось такі 10 срібні наші 10 гривень. І зараз вирвемо декілька редисок і просто порівняємо її розмір. У мене немає таких електронних вагів, щоб важити в таких грамах. Я можу пізніше собі куплю, щоб от там полуницю важити, щоб вам показувати. А зараз не будемо затягувати, беремо камеру і йдемо. І в процесі я буду вже розповідати про посадку, про ширину посадки, чи ми правильно це все зробили. І на завершення цього відео зробимо декілька крутих публікацій, тому що ці публікації потім будуть виставлятися в інтернеті, бо продаж буде під заказ. Погнали! Ось так воно це все діло виглядає. Є місця, де редиска наша ось. Зараз я її візьму. Ось має такий от вигляд. Редиска дуже гарна. От, друзі, я чесно кажу, от я в шоці із того, що я виростив таку редиску. Ну, давайте візьмемо редиску, покладемо і 10 гривень. Ось я кладу 10 гривень. Редиска трошки більше. Ну, я думаю, якби вона ще трошки постояла, то вона би була би, я думаю, більших розмірів. Зараз нарвемо пучок і подивимося, як він от в руці буде виглядати.
Ну, ось так, друзі, це все красиво виглядає. Я вже зробив круту публікацію собі.
Тобто редиска дуже крута. Я ось так хожу, дивлюся, тут її нарвати можна дуже багато. Ось взагалі мега крупняк стоїть. Чесно кажучи, сьогодні тут можна буде її достатньо нарвати. Тітки Галі, мамки дам, сам поїм. Тобто в мене не було такої, знаєте, там ейфорії стосовно там таких от мегазаробітків на продажах редиски, тому що, чесно кажучи, що я от задоволений цілком результатом, що вона у мене є і так далі. Так, у нас тут саме класно, теж ця лінія наросла. По поводу, ну це вже вирвали, ладно. Тут треба ще вона ще трошки підростала все-таки редиска. Тут ще така середня, я б сказав би. По поводу Цього. Ширини посадки. Ширина посадки можна було б садити вужче. Тобто можна було б робити вужче канавки. І ось, бачите, там, де вона, коротше, ось бачите, як стоїть, не наліплена, то вона там вже стоїть гарно. На сонці тут особливо ці стоять якби редиски. То тут, де не наліпили, де так, знаєте, більш-менш нормально клали, то там уже вона стоїть велика, її вже можна буде продавати. Но я так походив, подивився, це зараз хіба що редиска на власне споживання, тому що ще на продаж тут нема що рвати. Тут на продаж ще, я так і сказав десь приблизно, що продаж буде приблизно десь до початку травня, вона зараз ще підтягнеться. Бачите, ось яка гарнюща редиска йде. А тепер давайте трохи поговоримо за нюанси, тому що вони тут також є. По поводу добрив, які давалися. При посадці давалося нічого. Перед посадкою, як батько культивував мотоблоком, то давалося десь приблизно 5 кг, може 10 гранульованого компосту на цю ділянку, навіть менше, тому що воно все культивувалося. І карбонатний вапняк давався. Потім при посадці нічого не давалося, і вже коли почалися сходи, десь день 7-5, я просто пролив вручну з лійки чистим листом для розсади. Там, по-моєму, 5 азоту, 30 фосфору, 17 калію. Всі ви його знаєте, це моє легендарне добриво, тому нічого нового для вас не сказав. Потім проходить десь ще певний час, уже вона почала нав'язуватися, почала речина сама вже наливатися, я даю гуміно, органічне добриво. Відео ви теж бачили, хто не бачив, посиланню під цим відео буде перехід на те відео, просто подивитись, яке гуміно. Тобто добриво дійсно спрацювало, от редиска ось наросла, ну дуже гарно, дуже гарно вона наросла. Проти шкідників от ми нічого не давали, це такий експериментальний рік був, але я бачу, місцями якась така блошка є, тому що листя побите, тому на наступний раз, як ми будемо цим всім займатися, коли починаються перші сходи, треба йти актеліком, я думаю. І думаю, потім уже проблем цих не буде. Ну, в принципі, ніяких втрат поки що по редисці немає. А тепер давайте поговоримо трошки про цей сорт редиски, чому саме ми його вибрали, який він ось виглядає. І будемо, я думаю, вже потроху закінчувати це відео.
По поводу редиски. Оце в нас іде отака редиска, сорт Цесар від фірми Сингента. Ось так воно це все виглядає. Можете поставити на паузу, збільшити картинку і буде вам видно надпис. Цесар, Цезар, хто як каже. Ну, на пачці написано Цесар. Тут у нас такі редиски йдуть приблизно, ну скільки ми дамо їм? Ну, грамів 25-30. Якби вона ще постояла, вона була б ще більша, але треба її вже було виривати, тому що редиску треба проріджувати. Вона трошки густо посіяна. Це якби понятно. Наступне, чому ми його вибрали? Я ніколи цього не казав у відео, і зараз я це скажу ось в цьому відео. Коли я починав, от, наприклад, цікавитися цією темою, то в мене був вибір. Вієна або Лаурела. Но так як от ця вся редиска їде до нас на північ з півдня, вона не така дуже і смачна, як її хвалять. Я хотів щось таке, чимось відрізнятися від усіх. В принципі, в мене такий стиль життя і, чесно кажучи, я не прогадав. Тому що ця редиска, вона дійсно дуже смачна. От вона така, от, такий цікавий її смак. Я його не передам вам через камеру. Це можна буде тільки зробити, коли ви самі зможете її виростити для себе. Плюс сам колір редиски не змивається. Тобто вона як отака є, отака вона й буде до самого кінця. Бо є такі редиски, які, ну, сорти, які змиваються, потім вона така з білим кінчиком, така трошки розова. Ну, ви зрозуміли, про що я говорю. Не всі, звісно, але є такі сорти. А тепер давайте про результат поговоримо на завершення цього відео. Загальний, в принципі, я маю на увазі. Результат наступний. Було потрачено десь приблизно пачку отакої редиски Цесар. Тут 10 тисяч насінин. Мене навіть ще трохи залишилось. Тобто її вистачає, якщо таким ось шагом, як я сіяв, а в мене трохи широка посадка, вистачає, щоб засадити сотку. Ну, я думаю, її треба сіяти густіше, то на сотку, я думаю, піде десь, може, таких дві пачки. Можна було б красивіше заморочитися з цим, було б красивіше, менш було б бур'яна, більш було б засаджено редискою. Тобто тут десь приблизно ми втратили по відстаням десь, ну, третю частину сотки точно стоїть, просто пустує. Тому, я думаю, на сотку таких дві пачки треба купувати. Ну, я думаю, залишиться. Потім результат. Результат непоганий. Редиска росте, вона росте на очах і вона росте таких от, ну прям от я дивлюся, таких от, ну, шикарних розмірів, шикарних таких розмірів. Я навіть десь фотки позакріпляв, напевно, у відео, буду закріпляти, щоб просто було розуміння, тому що відео цього не передає насправді. От фотка трохи передає, а от відео ні. Тому результатом я дійсно задоволений. Ну, скільки з цього буде кілограмів, я пізніше запишу, а вже ж на цю тему відео.
Ну, я думаю, будемо завершувати, тому що воно так, я думаю, хвилин 15. Я вам, в принципі, все показав, добрива розповів, підкормки розповів, боротьбу з шкідниками розповів, якої не було, сорт показав, результат показав. Ну, в принципі, все. Все, що треба знати для старту. Ну і хто хоче подивитись сам процес посіву, може клікнути на посилання знизу. Там просто буде показуватися, як я там плівкою там накривав, там потім оце ці всі нюанси. Одним словом, буде пізніше таке вже загальне відео, як ми там виростили від А до Я на півночі там під дуги, точніше під парники на дуги. Ну, це буде пізніше це відео, я думаю, ми його виставимо на межі травня, коли вже ми будемо продавати нашу редиску. Ну, а ви можете поставити цьому відео лайк, написати коментарі. Ну, а хто бажає ось придбати оригінальний сорт редиски, посилання буде в описі під цим відео. Це, по-моєму, буде Телеграм. І можете заказати собі насіння, хто там на осінь, хто там на наступний рік, на весну, ну і так далі. Всім до зустрічі!